Всім хаюшки, мене звати Діана, а це нове відео. І сьогодні в цьому відео в нас буде туторіал на обкладинку. Ну що ж, а я не буду затягувати та буду розпочинати це відео. Ще також не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Є два варіанти, де можна зробити обкладинку. Можна зробити, перший варіант — це можна зробити в PicsArt, ну а другий варіант, що можна зробити в ibisPaint. Сьогодні я вам покажу, як зробити обкладинку легко в ibisPaint і як зробити її швидко. Для цього нам багато програм не потрібно. Нам потрібен ibisPaint сам, нам потрібен ще також ChatGPT. Ну, звісно ж, Avatar World, коли ж без нього. Ну, ладно. Так, нам спочатку потрібно зробити знімок екрану. Вот, ми робимо все. Ми зробили з вами скріншот, далі ми виходимо з Avatar World і нам потрібно зайти в ChatGPT. Якщо що, ну, можна зробити, щоб в чаті GPT, а можна зробити, щоб не в чаті GPT. Я вам покажу, як зробити в чаті GPT. Виходимо. Ось програма ChatGPT, ми в нього заходимо. Далі ми нажимаємо ось сюди і нажимаємо ми з вами на світлини. Далі ми з вами вибираємо любу фотку, ну, далі ми з вами вибираємо скріншот, який ми зробили. Ми нажимаємо на додати. Вот, і далі ми пишемо, що вам потрібно. Ми з вами написали, відправляємо чату GPT. Далі тут у нас є розпочато створення і обробка зображення. Далі, поки ChatGPT робить нам фото, ми можемо вийти і сфотографувати персонажів на обкладинку. Ну, чому ми з вами зараз будемо фотографувати персонажів на обкладинку, поки ChatGPT робить, ну, щоб просто так не тратити время. Ми з вами відкриваємо ось так. От далі нам потрібно вибрати кімнату там, де є білий фон. Ми ставимо персонажа і далі ми йому беремо емоцію, яку нам потрібно. Робимо скріншот. Все, ми з вами зробили скріншот. Далі ми прибираємо персонажа. Вот. Далі ми чекаємо, поки ChatGPT зробить нам фото, тому що він до сих пір не зробив. Все, нам ChatGPT вже зробив зображення. Ось, зображення створено. Вот, в принципі, воно нормально. Ми нажимаємо на кнопочку «Зберегти». Далі нас показує зображення завантажено. Ми далі виходимо з чата GPT.
І далі ми з вами йдемо обрізати фото на розмір Ютуба. Я це роблю в іншоті, так що я вже зайшла в InShot, тут я постійно все роблю, всі обкладинки, ну ладно. Так, заходимо в InShot, далі фото, далі новий. Вибираємо наше зображення, нажимаємо на обітнути, вибираємо розмір Ютуба. От, робимо, як нам потрібно. Телефончик, правда, ми забули з вами обрізати, типу прибрати телефончик, ну ладно. Не звертаємо уваги. Так. Зараз ми з вами ось так от робимо, хай буде ось так от. Далі галочка. Можете зробити, покращити фото, але я це роблю потім, як уже вся обкладинка ну, у мене готова. Нажимаємо експорт, і в нас сохраняється обкладинка. Я вже вийшла з InShot, зайшла в ibisPaint, ми нажимаємо на My Gallery, далі нажимаємо на плюсик, далі ок. Вот, у нас есть, з'являється такий лист, скажем так. Нажимаем сюда, вот, далее камера и выбираем нашу фоточку. Вот. Так, ставимо, як нам потрібно. Далі галочка, Cancel. І далі знову нажимаємо на камеру і додаємо вже нашого персонажа. Так. Робимо ось так от, щоб обрізати його. Далі Cancel. Далі сюди Magic Wand. Ось так от робимо. І далі нам потрібно все, увесь задній фон, його потрібно нам прибрати. Так. Ось так от у нас виходить, якщо ви не знаєте, де знайти ось цей білий контур і де знайти ось це як тінь, то можете ви його не робити, ви можете просто обмалювати персонажа. От, зараз можете взяти, от, ось так от. Далі нам потрібно взяти кисть, і ви просто малюєте персонажа, ну, як там вам потрібно. Там з любою шириною, там. Ну, якось, ну, можна сказати, половина вже готова. Далі ми сохраняємо наше зображення, нажимаємо сюди, далі Save Image, ок. І все, Save it in Pictures folder. Далі ми виходимо з ibisPaint, заходимо в InShot. Я вже зайшла в InShot. Далі, ось тут ми, що ми будемо з вами робити в InShot? Ми зараз з вами тут будемо покращувати якість нашого зображення, нашої обкладинки. І ще також ми з вами зараз тут додамо текст. Ми вибираємо нашу фотку, наше зображення, ну, нашу обкладинку. Нажимаємо ще раз обітнути. Ну, я так роблю, тому що в мене так, ну, не до кінця якось. Так, отак от. Далі текст і пишемо, що нам потрібно. Пишемо тему відео на обкладинку. Далі ми написали, і ми можемо вибрати будь-який шрифт, який тільки завгодно, який ви тільки хочете. Зараз я тут зроблю, у мене тут просто була непрозорність. Далі нам потрібен колір любий, який ви хочете. У мене ось такий хай буде. От, робимо ось так, от, як нам потрібно. От, в принципі, все. Тут, правда, пустувато в нас знизу, але ви можете щось додати, що ви хочете. Так, от так от. Ну, і, в принципі, все, що також ви можете додати любо що. Давайте наліпку якусь додамо. Які тут є. Так. Я, мабуть, добавлю ось таку наліпку. Ось так от, ось сюди я хочу. Так, ось, в принципі, ось так от у нас вийшло. Далі, щоб, ну, як покращити наше зображення? Ми нажимаємо на "покращити", далі розблокувати один раз. Ось тут зараз нам потрібно буде переглянути рекламу, щоб покращити наше зображення. Все, ми з вами вже переглянули рекламу, зараз ось так от робимо. Далі галочка. Вот. І ще також, якщо ви хочете, якщо у вас немає смайликів як на iOS, а ви їх хочете, ви не знаєте, як їх отримати, то нам потрібна ще одна програма. Ми виходимо. Далі ми зайшли з вами в Play Market, і ми з вами пишемо. Нам потрібно з вами зараз написати iOS смайлики. Ми написали, тепер у нас є така програма, це iOS Emojis for Android. Ми на нього нажимаємо. Далі у нас є кнопочка "Установити", ми на неї нажимаємо і чекаємо, поки у нас закачається ця програма.
У нас закачалась програма, ми в неї вже зайшли. Далі ми нажимаємо на Emoji for Social Media. Нажимаємо, і тут далі є зверху у нас смайлик. Ми на нього нажимаємо, і ось тут є багато смайликів красивих, які є на iOS. Якщо у вас їх немає, то ось вони всі є в цій програмі. Ми вибираємо будь-який смайлик. Я вибрала ось такий смайлик. Далі ми з вами нажимаємо хрестик і збільшуємо зображення смайлик ось цей. Далі нажимаємо на Save. І у нас сохраняється цей смайлик як фотографія. Реклама, і зараз пропускаємо її. І ось наш смайлик. Він у нас закачався як зображення. Нажимаємо домик. Виходимо. Нам потрібно зайти в Ibis Paint. Ми сюди заходимо. Далі ми заходимо в My Gallery. Заходимо, далі плюсик тикаємо і тикаємо ОК. Далі ми нажимаємо, ну, туди. Що? Вот. Далі ми нажимаємо на камеру і додаємо нашу обкладинку. Ось моя обкладинка. Я її додала. Далі ми тикаємо сюди, сюди на камеру і додаємо наш смайлик. Напоминаю, він виглядає як просто фотка. Ми його навіть, ну, потім додаємо. От. Якось ставимо. Сюди він в мене не влазить, якщо я зроблю меншим, то якось не дуже воно виглядає, мені не дуже подобається, так що я поставлю його, ой, ось сюди. Я ось збільшу ось так от. Вот. Ми нажимаємо сюди галочку. Вот, та й в принципі все. Вроде бы наша обкладинка готова. Угу. Ми сохраняємо Save Image. Ок. Далі у нас тут Set in Pictures Folder. Ми виходимо, заходимо в InShot, і там нам потрібно буде покращити нашу фотографію. Ну, тобто нашу обкладинку. Заходимо в InShot, заходимо в фото, новий, виберемо нашу обкладинку, обітнути, розмір Ютубу. Так от робимо. От що у нас виходить. Нам потрібно зараз так, покращити це зображення. Нажимаємо покращити, далі розблокувати один раз. Так, зараз у нас тут така реклама. Почекаємо зараз, пропустимо її. Робимо ось так от. Далі галочка. Ну і ось наша обкладинка готова. Все, ми нажимаємо на експорт. У нас сохраняється зараз обкладинка, і все, ми вже з вами зробили обкладинку.
І ще також можна сказати, що вона вже готова. Ось, вона готова, збережена, все. Ну а на цьому все. Всім лайки, дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. І ще також, якщо я вам допомогла, то, будь ласка, поставте лайк на це відео, мені буде приємно. І, ну що ж, я також буду закінчувати. Вот, і всім дякую за перегляд, і усім пока!